Здрастуйте, здрастуйте, дорогі діточки!
Пілочку укласти на столі лицем доверху, бортом до працюючого. Наверх накласти підборт, щоб він виходив за пілочку по лацкану на 7 мм. Наметування виконати двома строчками. Перша від внутрішнього зрізу підборта навскоси до кута лацкана прямими стібками з невеликою припосадкою. Другу паралельно від зрізів 7-10 мм. Підборт припосадити у кутику лацкана. Якщо тканина гладко фарбована, то величина припосадки по всьому зрізу лацкана. Величина припосадки залежить від товщини тканини, від структури, тобто наскільки спрасовується. Припосадку спрасувати на віддалі 20-30 мм від зрізів. Кути лацканів обкрейдувати по лекалу, намітити довжину уступів. Борти обшити з боку пілочки. Якщо пружок клеєвий, то обшивання виконати на 1 мм по пружку. Обшивання слід виконувати з особливою точністю, оскільки це видна ділянка виробу. У кутику скруглити на один стібок.
В точці уступу лацкана виконати розсічку, не доходячи до строчки на 1 мм, а також у кінці перегину лацкана. Щоб борти були тоншими та чіткішими, припуски розпрасувати на спецколодці. Підрізати припуски швів відповідно до тканини. Припуск пілочки по борту лишити 4-5 мм, а під борта 3-4 мм. Припуски пілочки по лацкану лишити 3-4 мм, а під борта 4-5 мм. У кутику 3 мм обидві деталі. Закріпити в чистий край. По борту припуски відгорнути в сторону під борта та з лицевої сторони настрочити на 1-2 мм. По лацкану відгорнути в бік пілочки і настрочити на 1-2 мм. Борти вивернути, виправити, виметати. Лацкани виметати з боку пілочки з утворенням канта під борта на 1-2 мм прямими або косими стібками, а борти з боку підбортів з утворенням канта на 1-2 мм. Для кращого закріплення канта пілочки прокласти другу виметувальну строчку прямими стібками на віддалі від першої 10-15 мм. При прокладанні другої виметувальної строчки заметати низ до половини. Лацкан відігнути в бік пілочки і наметати косими стібками за лінією перегину лацкана на 2/3 довжини. По внутрішньому зрізу під борта на віддалі 30 мм наметати його. Припрасувати лацкани з боку пілочки, борти і низ з боку підбортів, при цьому вирівнювати краї.
Тепер, діти, скажіть. Молодці! Ми скоро знову зустрінемося на новому уроці. Мені залишається тільки побажати вам бути слухняними, розумними. До побачення вам!